Був до того, до війни? Де ти проживав?
Я був в Італії. Я навчався, співав в Італії. Це взагалі почалось з моїх там двадцяти трьох-чотирьох років, коли я закінчив Львівську консерваторію, потім магістр в Одесу, да, і ставало питання, що робити далі. Ну, якщо вже стільки покладено, вже треба співати оперу далі. А, де?
Заспіваєш нам?
Де? Ну, пізніше, да. Пізніше, звісно, без проблем, легко. А, і прийшлось їхати в Італію, бо це, ну, родина, батьківщина просто оперного мистецтва.
Співучих
Це ж не, не багато хто думає, що це дар від Бога. Да, типу, якісь зв'язки, да, але а, це абсолютно штучна історія. Це те саме, що тяжола атлетика. Це ж ти ж не знаєш, як з дитинства підняти штангу правильно.
м'язи.
Це техніка, те саме і в вокалі, і найкраще цю техніку викладають в Італії. В принципі, там я і навчився співати більш-менш адекватно. І щоб туди поїхати, мені довелось відкрити власний бізнес. Мене ніхто не хотів спонсорувати, ніякі ні мери, ні зважаючи на купу перемог, конкурсів, ні, ні всякі фонди, ні Пінчука, ні фонди, ніхто.
На грамоти не звертали увагу.
Всім по барабану було. Прийшлось відкрити свій бізнес, почати заробляти, вийти на якийсь дохід, зробити штат сотрудників і потім за свої гроші поїхати вже в Італію вчитися. Ну, це mood українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це, в принципі, level hardcore для оперного співака.
Карма.
Ну, карма, да, ну це, ну, якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш, просто все. Тобі треба заново себе всього побудувати, і, і фінансову подушку так само, і фінансову складову, щоб десь поїхати і далі а, навчатися чи щось розвивати своє життя. Там, де я вчився, там всі були або діти депутатів, або на фондах, або я там перший студент в історії був, який сам себе забезпечував. Я цим взагалі не горжусь, це велика травма для мене, бо всі йшли десь гулять після навчання, тусуватися.
А ти працював.
А я мені гроші треба заробляти, щоб їсти, за навчання заплатити. Ну і періодично я повертався туди-сюди з України в Італію. І я вам скажу чесно, перший, перший час за кордоном класно. Перший, може, там півроку, перший рік максимум, потім так додому хочеться. Кожен раз додому повертаєшся, думаєш, блін. Я б залюбки в Україні залишався далі, якби були великі можливості, перспективи, в тому числі і заробіток.
Якби цінилось.
Для оперних співаків, да, якби цінилось. Тобто тут, ну, велике питання до культурного рівня в Україні, на жаль. Не підтримується це належним чином, популяризація опери і так далі. А стільки в це вбахано, ну що як його? І я постійно виїжджав туди-сюди. Але, ну, я знав, що буде війна, і я свідомо повернувся в Україну. По-перше, є що в Україні втрачать, по-друге, сім'я, по-третє, ну, оця от складова генетична десь, мене просто тягне зсередини. Як когось на солоденьке, типу. А мене от, ну, типу, небезпека в Україні?
Додому.
Ні, небезпека в Україні, треба йти вписатися в цю всю двіжуху. Отаке.